Алло.
Алло, Олексію, добрий день.
Доброго дня.
Добре, як ви?
Е, дивлячись, е, що ви маєте на увазі, як я?
Ну, ви отримали е, дозвіл на виїзд?
Е,
Ви казали, що підете, ви казали, що підете в, е, ну, до органів, і щоб вам дали довідку на виїзд.
як... А, я зрозумів. Е, я поїду в середу.
А, ви в середу, поняв. Просто думав, ви казали в будні, щоб ми, ну, підготувати всі документи відповідно. Да. Е, дивіться, хотів дізнатись, е, у нас е, ну, от, е, є е, в нашій компанії відділ контролю якості. Е, хотів дізнатися, чому ви саме нас обрали?
Я ж вам е, відповідав.
Ну, ясно, що. А чому саме? От, ну, а не якась інша компанія?
Е, тому що мені треба зараз виїхати за кордон е, працювати. Е, тому обрав я вас.
Ага, ну дивіться, виїхати за кордон працювати може <laughs> вам будь-яка компанія надати. А чому саме ми?
Е, Роман, е, як питання е, зрозуміле, але е, я на вас потрапив, на, на першого потрапив і е, з вами почав е, мати справу.
Я зрозумів. Тільки через це, так? Грубо кажучи, хто перший, того й тапки, так?
Нехай буде так.
А,
Якщо вас ця відповідь задовольняє, нехай буде так.
е, без питань, я вас зрозумів. Е, да, е, дивіться, я вам продублював, що необхідно буде з собою взяти, підготувати. Це перше. По-друге, тоді в середу, да, ви е, вже отримаєте дозвіл і зможете вже тоді планувати, правильно?
Е, що планувати?
Ну, на виїзд.
Е, так е, ми ж домовлялись на шістнадцяте нуль дев'яте.
Так воно так і буде, я ж вам про це і кажу. Ну, у вас буде дозвіл, він, він буде дозволяти, да, на шістнадцяте виїхати, чи вам треба максимально швидко?
Так, так.
Ну, щоб, щоб розуміти оцей, е, просто в кожного дозвіл там є тиждень, два, ну по-різному, когось місяць, когось два, щоб оці, оці терміни, щоб не було нюансів.
А, ні, у мене буде дозвіл е, на великий термін. Я так гадаю.
А, все, супер, це головне, да, щоб ми розуміли, планували відповідно час і вашу поїздку.
Так.
Да, можливо, у вас питання є.
Питання, е, як, е, скажімо так, коли буде виїзд зі Львову?
Дивіться, на шістнадцяте.
Е, години.
Дивіться, у нас виїзди в основному з дванадцятої, з дванадцятої до першої збираються, о першій тридцять виїзд.
Дня.
Да.
Ну, перша тридцять, тринадцята тридцять.
Ну так, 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 так.
Е, Зрозумів. Е, Ми повинні е, будемо водію заплатити в євро чи в гривнях.
Дивіться, е, там вже на місці, ну, у вас буде контакт, ви будете з ним зв'язані, е, ви вже вирішите, як вам зручно. Можете в євро, можете в гривнях, там без питань.
З собою е, гроші, які треба.
Дивіться, до, до авансу хоча б сто - сто п'ятдесят євро, щоб було. До авансу першого. Там вже буде аванс, і ви зможете далі вже, воно будете, будете отримувати, відповідно. Попрацювали тиждень, вам оплатили.
Я зрозумів. Е, Далі, там е, ви писали, що необхідно взяти постільну білизну.
Ну так.
Е, Засоби кухонні оці, от, там буде чи ні?
Дивіться, е, так, там є е, вони, але рекомендую взяти, ну, як і зазвичай, ложка, там, е, тарілка і кружечка, щоб у вас була чашка, як мінімум, ну, у кожного.
М.
Ну, це найкращий варіант. Ось там каструлька, там сковорідка буде, щоб е, приготувати їсти.
Це, це буде. Е, Ножі, ніж.
Да, да, да. Є, там є. Ну, вас не <laughs> ва- ва- вас, е, вас через кордон не пропустять з ножами.
О, ні, ну там же ж, е, я, ну, тому чому я і запитую.
Ні, не, з- не пропустять вас з ножами за кордон.
Це зрозумів. Добре.
Да, будуть пит...
Поки що, поки що питань немає.
Ага. Без питань. Будуть питання, набирайте мене е, і зв'язок з бухгалтерією тримайте.
А що з ними тримати? Який зв'язок?
Е, Вас передадуть відповідно на координатора. Хто на місці буде зустрічати?
Ага.
Хто на місці буде зустрічати?
Я зрозумів.
Да, все. Гарного дня вам, да, до побачення.
Навзаєм, до побачення.
Ось так поговорили з нашим клієнтом Олексієм, та він їде разом зі своєю донькою е, до нас, відповідно, на роботу. Проконсультував також, ось чому люди обирають саме нас. Ось бачите, <laughs> кого першого обрав в рекламі. Тобі ж ми є всюди. Тому обирайте, перевіряйте. Всіх благ, щасливо і до зустрічі. Бережіть себе.